Жіночі спортивні костюми від бренду M.A.P.P. Вони дуже якісні, є два варіанти моделей: без капюшону та з капюшоном. Рукава тут йдуть ось такі зі зборкою у манжетах, широкі, якраз актуальні. Всі моделі на флісі, але це не такі, знаєте, дубові костюми. Вони дуже зручні у носці. Розмір S у рожевому кольорі, без капюшону йде з надписом. І штани. На штанах є резиночка, також зібрані манжетики знизу, зав'язочки та дві кишені. Наступний костюм у білому кольорі, у розмірі S також. Тут по типу кенгурушки з карманом суцільним, також є зав'язочки, капюшон і такі штани. Далі у ніжно-голубому кольорі, дуже красивий колір, розмір М. Білий колір без капюшону, чорний костюм з капюшоном, рожевий, він йде ніжно-рожевий і трошечки до персикового. Далі колір вишні, розмір L та голубий з капюшоном на розмір L, темно-синій, розмір М, яскравий персиковий кораловий колір у розмірі XL.